Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. В нас сьогодні двадцять друге грудня. Хто скаже? <laughs> Вже снігу взагалі немає. Ну, біля нас, можливо, де інше є трохи. Дощик падає. Я їду до Тимофія. Сьогодні в них там така... А, сьогодні останній день в школі перед канікулами. І там буде в їх крісмасовська, е, як сказати, ну, вечоринка. Ну, це не вечоринка, просто батьки приходять, діти приносять якісь там їсти щось. І можна теж батькам прийти. І мене Тимофій дуже просив, вчора ж до Якова ходила, то вже Тимофій теж дуже хоче, просить: мамо, будь ласка, прийди. Ну, знаєте, для дитини це важливо, коли мама приходить і коли важливий е, момент для них. <laughs> Ну, то я їду. Вибралася з дому, взяла снеки і їду. Можливо, вам що покажу, якщо мені вдасться. Мені самій цікаво, що там і як буде. Ми приїхали вже, дивіться, Тимофій в піжамі сьогодні. І їсть уже щось. Там всяке можна їсти. Єфрем вже грається. Клас, да? Клас. Ага. Вау! Дивіться, це Тимофійовий шкафчик, так. Я сюди почепила свою курточку, положила, а так він сумку ложить, буци, шапка. О, де шапки його? Це все. І такий коридор. Єфрем же ж теж прийшов у школу. Єфрем! <laughs> Йому подобається на цьому стільчику. Тут можна ялиночки малювати. Бери, малюй. Покажи, як ти вмієш. О, ти гірлянду робиш? Клас! Єфрем же ж теж малює. Малюй, малюй. Отаку Тимофій зробив ялиночку. Гарненько, молодець, Тимофій. А таку Єфрем. Я йому хотіла приклеїти, все позривав. Ходи сюди, ходи.
<laughs> Ось так тут.
Посадила
Дуже цікаво. Їх такі тут вмивальничок, руки мити, класно, такі низенькі для діток. Зразу там є туалет в класі. Дуже класний клас. Зразу все на місці. Зараз, зараз. Ми вже йдемо, трошки раніше підемо.
Сумку треба.
Добре, забереш. Ось такий клас. Тут в цих дверях а, зразу туалет для діток. Уявляєте, як класно? Не треба бігти по коридору. Я в цю школу ходила, так і так. Зараз сьогодні діти більшість у піжамах, вчителі теж такий розслабляючий день. Дуже класно, дуже. Школьник, ходи сюди. Єфрем. Іди сюди. Сюди вони, напевно, йдуть на двір. Єфрем. Я вам скажу, Єфрему сподобалось. Це тут такий офіс. Ми зараз Якова заберемо і будемо вже їхати додому.
Or purple tongue.
Ну що, уже я забрала дітей і там махають. І їдемо. Уже будемо їхати додому. А, мені дуже подобається ця школа. Вони та, тут так навчають тим, що дитина навіть не помічає, що вона навчається. Буває, питає, що вчили? А, нічого. Але в ітогі вони учать. Воно більшість так, ну, як в ігровій формі. Ну, не то, що в ігровій, вони і пишуть все, і читають, і... але дуже цікаво. І тут ні за що твою дитину не образ... не образять. Вони дивляться за цим дуже. Звичайно, дивляться за батьками, як там, як діти е, ходять у школу. Якщо тут є обмежена кількість пропусків, наприклад, якщо більше вже дитина пропускає за рік там днів, пристягуйся, Яків, пристягуйся. І це, то потім вони е, е, просто провіряють, що таке, чому дитина не ходить в школу. Ось так тут. Ну, тут. Ну, нормально, але я думаю, це нормально все, що дбають і дивляться про дітей. Їдемо додому. Я ще їду е, собі все ж таки шукати ботинки. Оце завезу батьки, е, хлопців до батьків, трошки посидять, їм подаруночки на Christmas пошукаю теж. І треба ботинки, тому що на свято просто мене нема що взути, туфлі, а вже ж зима як не як. То їду все ж таки, я надіюсь, що знайду, дав би Бог.
У нас такі пробки сьогодні, і це вчора були, я не знаю, чи це перед святами так всі люди скупляються, чи чому так. Просто я їду, що можна за десять хвилин заїхати, а я вже набагато більше їду. Світлофори, я тільки на червоний попадаю. Тому що зелений пару машин проїде, все, не встигає все нормально зробитись, щоб проїхали. Так, я вже приїхала в магазин Kohl's. Е, сама. Як класно, якщо у вас є можливість вибратись інколи самі, це нереально. <laughs> Я думаю, мамочки мене зрозуміють. Е, я більше всього, що вам показувати не буду, тому що хочу походити, просто подивитися. А вже якщо щось куплю, вам покажу. Ось такий він дуже великий. Ну що, я все ж таки собі купила ботинки, ще в мене таких ніколи не було. А, я вам покажу вдома, вони такі незвичайні, але мені зайшли, сподобалися. Можливо, вже така починається мода, чи я не знаю, тому що чомусь мені вони сподобалися. І у нас дощ. Втомилася, чесно, обходить. Ще мені треба в Walmart. І все. Вроді все. І можна їхати додому. Нарешті я їду додому, знайшла моїм хлопцям всім подарунки, які вони хотіли. Я надіюсь, їм сподобається. Е, подивіться, просто сьогодні стільки людей, пробки де хоч, затори, черги. Я вже <laughs> не можу виїхати з Walmart. Це стільки просто машин і там, і там, ну, неймовірно. Так, я вже вдома і швиденько вам покажу свої покупки. Так втомилася, обходила магазини, багато людей, багато, черги, пробки і це все. І що ж, якби я купляла все в одному? Ні, те, те там, те там. Зараз покажу. Взяла в Бурлінтоні такі штуки. Це під миски, під посуд на стіл. Вони мені дуже сподобались. У мене є подібні сірі, але вони не блискучі. А ці блискучі були блискучі сірі, але одненька. А я хотіла дві. Якби було дві, то я б взяла сіру. Ну, але це теж красиво, дуже гарно буде сюди мисочку. І ще красиво на миску буде, було б серветку таку спеціальну. Ну, але я не заїжджала в HomeGoods, можливо, заїду на днях. Далі, дивіться, ще купила сумку. У мене вже немає сумки. Хотілося вже якусь іншу, тому що я вже рік з цією проходила, мені сестра подарувала, а вже хочеться, хотіла, схотіла іншу, в мене та трохи велика, а ця вже така меншенька. Дивіться, ось такенька, простесенька, без всяких там а, Ну, без різного такого, що не начіпляно. Всередині ось так одне відділення я люблю, а ні два карманчики по боках і відділення. Сподобалась мені тридцять шість доларів вона. Ну, вона така, типа, з дорожчих, це була в Бурлінтоні. Я її... Вона була навіть причіплена, така, що її просто взяти не можна було. І я кликала менеджера чи кого там, і мені її відчіплювали, занесли на касу, тоді я її купила, уявляєте? Там є такі сумки різні, що... І за що я, за чим я їхала? Ботинки. Зараз розпакую. Дивіться, ось такі ботинки. Єфрем допомагає відкривати. Ось так. Виглядає каблук і так трошки вище. Ох, я собі хотіла такі, саме вищі. Ось. Зараз покажу там, де добре світло. Ось так краще видно. Не було вже там на тонких, і я не дуже вже захотіла на тонкі, щоб були ботинки. Вже Єфрем там хазяює. І купила такі дуже гарно на ніжці. Оця штука така об ногу. Нога не, нога не та, як в чоботі, а як в ботинку. Дуже класні. І ось такий вже каблук, і я помітила, що вже багато таких різних видів є, появляються. Це що, якась нова модель чи що. То я взяла собі такі, уявляєте, двадцять доларів, двадцять один вроді, десь так. То вже мене буде що взувати. А, дивіться, я ще купила в Walmart таку скатертину. Ось. Вона йде як а, клійоночка чи як? Що наверх уже не треба клійонку. І мені це дуже добре, тому що як з дітками це скатертина просто кожен день по п'ять разів треба було б прати. А так, доволі дуже гарненько. Виглядає світло, мені подобається десять доларів. Вона ще розрівняється і буде якраз на новорічні свята гарненько. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.